Привіт, друзі! Хочу показати вам автомобіль після атомної війни. У нас ще, слава Богу, атомної війни не було, але автомобіль уже такий з'явився. От купили волонтери X-Trail, він уже, ми вже четверте С Т О, не їде. Що встигли на трьох С Т О зробити? Встигли зробити турбіну, встигли полазити до цепків Г Р М, не знаю, чи міняли, чи не міняли. Встигли зробити форсунки. Машина все одно не їде. Тобто з місця вони не зрушилися. На трьох С Т О, ми четверті. Пригнали нам з третього С Т О майстри-приймальники, які її прийняли в роботу і зайшли в глухий кут. От, пригнали до нас. Я кажу, приганяйте, в нас хоча б є витратомір, там, ну, датчики є на цю машину, ми зможемо підставити і легко. Ну, і параметри я, звісно, знаю. Вони то не знають ні одного параметра. Це їм треба за кожним параметром лізти в Google, сідати, читати, який повинен там тиск палива бути, який, який вольтаж витратоміра, тобто яке випередження запалювання, там барометричне. Ну, тобто відкриваєш і кожен параметр треба звірити з номіналом. От. Не всі це знають. Я пересвідчився, що ніхто цього не знає. Тобто тільки ті, хто працюють з одною якоюсь або з двома конкретними марками, кожен день ці машини бачать, то ті знають. В общем, зараз я покажу під капотку, чому ця машина після атомної війни. Такого жаху я вже давно не бачив. Ось, дивіться, машина в процесі, так сказати, ремонту до нас і приїхала. Інтеркулер не прикручений. Ну це, це люди, може, просто не прикрутили в процесі ремонту. Думають, навіщо його прикручувати, якщо буде потрібно знімати. Ось в такому стані Е Г Р. Ну, Е Г Р тут на тягу майже не впливає, тому я на це особливо впливає, але не настільки, щоб вона зовсім не їхала. сорок кілометрів в час для неї було розігнатися, це проблема. Е, груша несправна, вон болтик, бачите, груша підкачки. Тут правильно люди зробили, щоб виключити грушу з процесу роботи. Ось вони кинули трубочку, щоб дивитися, є повітря чи нема повітря. Турбіна зроблена. Ну, не буду казати, можливо, дійсно її потрібно було робити. Ну, скоріш за все, ні. Просто що не їде машина, то що? Давайте турбіну поміняємо. Тому й поміняли. Форсунки теж робили.
От, бачите, тут просто хто займається Нісанами, той зрозуміє, що тут все тупо не на своєму місці. Тут немає болтика, цепки жужжать, скоріше всього, що поставили сюди якусь Б Г А. До речі, є на Ютубі відео, як механік знімає відео, непоганий механік, каже, ось я зараз буду міняти, все, викладає, як він міняє. Цепки, каже, ось я буду ставити комплект Г Р М. Ну, комплект, коли ви чуєте комплект на Нісані, то це вже насторожує. На Нісані комплекти це, там кожна деталька має свій номер каталожний, а комплект то це значить якийсь Китай. На Рено хіба що є комплекти. Ті мотори, які на Рено і на Нісані, то там є комплекти. Цей мотор не реновський, на нього комплекта немає. Він каже, буде ставити комплект і достає Б Г А. Я б взагалі вже тікав би, як бачу Б Г А, не, не оригінал, який чи гуде, чи машина на ньому не їде, чи не заводиться. Ось такі розпечатки мені умні показують. Ну, в принципі, це форсунки, тест форсунок. Я взагалі на це не дивлюсь. Ну, в общем, факт в тому, що люди четверте С Т О трахаються, а який там параметр по розходоміру повинен бути, вони навіть не знають. Останній, який здавав, мені каже, ну дивіться, бо я в цьому не розумію, що там яке. Я вольтаж знайшов якийсь, а де там витрата повітря. Ну, коротше, зрозуміло. Яке там опорне напряження, цього він не знає. Ось так от ремонтувати. Навпомацки ремонтують щось. Ну, навпомацки дорого, ви розумієте. Тому приїжджайте, люди, з Нісанами до тих, хто займається Нісанами. Всім дякую за увагу. До побачення. Віддамо цю машинку. Хай військові користуються.